Всім привіт, це знову я, Юра. І у нас ми знову прийшли на наш огород з гарбузами, де була посаджена турка. Ми останній раз тут були приблизно три тижні, три тижні назад, да, три тижні назад е, на Троїцю. Вони тут уже цвітуть. Я вам знайду десь. Ось о. Вони вже цвітуть. Ось о. І ось о. А тут, і тут є вже маленький гарбузик. А якщо вам було погано, зараз погано видно, то ще тут покажу вам більше. Опа. Ось так. І зараз давай ще сходимо на інший наш о- огород з гарбузами. Уже так виросли сильно. Я тут теж м- молоденький гарбузик. І ось ось ще ось один великий і два маленьких ось виховались гарбузика. В цьому році, думаю, буде хороший урожай, бо багатенько посадили, во-первых, гарбузів, а во-вторых, у нас частенько йдуть дощі, ну вони невеликі, но ось, ось, ось земля сира. А давай назад прикопаємо, щоб влага не уходила. Все, ми прийшли на, нас, на наш другий огород. Тут справи почти такі самі, як і на тому. Чисто, гарно. Зараз подивлюся на влагу. Влага тут більша. Так, назад притоптала. І гарбузики тут теж є. Ось, о- ось, ось о один маленький і, і один великий. Все, прийдемо ще сюди через недільки через дві. Тож е, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па!